Кераміка – неорганічні, неметалічні тверді вироби, вироблені дією тепла з наступним охолодженням. Керамічними називають вироби й матеріали, що одержують внаслідок спікання глин і їхніх сумішей з мінеральними додатками, а також оксидів і їхніх сполук. Кераміка з'явилась в епоху неоліту. Керамічні вироби різняться між собою не тільки ступенем обробки, стільки насамперед складом маси, з якої виробляються, і родом глазурі, якою поливаються. Всі вироби кераміки в цьому відношенні поділяються на щільні і пористі. Точна історія виникнення писанок невідома. Традиція розписувати яйця виникла дуже давно, ще в дохристиянський період. Прості писанки розмальовують у різних країнах. Але саме в Україні писанкарство перетворилося на справжнє мистецтво. Найдавніша писанка, знайдена на наших теренах, датується 9 століттям нашої ери, але збереглася вона тому, що у ті часи писанки виготовляли з кераміки. Дослідники виділяють 5 видів фарбованих яєць. Це крашанки, варені яйця, зафарбовані в один колір. Крапанки, коли на зафарбоване тло наносять різнокольорові цяточки. Шкрябанки або скробанки, коли візерунки видряпуються голкою на фарбованому тлі.
Мальованки – яйця, розмальовані пензлем. Писанки – яйця, розписані за допомогою воску. Малюнки на писанці є складним набором символів, завдяки чому писанка перетворюється на магічний оберіг. Саме тому писанки не варили, не їли і не бавилися з ними у битки. Найбільш відомим центром декоративного розпису не тільки в нашій країні, але й за її межами є село Петриківка Дніпропетровської області. Колективне за своїм характером петриківське малювання розвивалось упродовж століть на основі яскравих художницьких індивідуальностей. Роботи майстрів увійшли в Золотий фонд народного мистецтва України. Їх багата фантазія базована на досконалому володінні традиційним петриківським орнаментом. Для робіт народних майстрів декоративного розпису характерні щирість і оптимізм, яскравість і безпосередність. Крім петриківського, існує багато інших видів декоративного розпису. Ткацтво – виготовлення текстильних тканин на ткацькому верстаті шляхом їхнього взаємного переплетення. Це одне з найдавніших ремесел. В широкому розумінні слова поняття ткацтво охоплює усю сукупність технологічних процесів з виробництва тканин, також виготовлення тканин для побутового використання.
Кування – один із видів оброблення металів тиском, який ґрунтується на здатності металів деформуватися, змінювати форму, не руйнуючись під дією зовнішніх сил. Куванню піддають метали та сплави, що мають досить високу пластичність і низький опір до деформації. Під час кування здійснюють багаторазове переривчасте ударяння заготовки спецінструментом. При масовому виробництві одинакових деталей частіше застосовують штампування або пресування. Основні операції під час кування – це осадження, висадження, протягування, розкочування, прошивання, різання, згинання та виправлення.
Одним з видів творчості є гравіювання. Від німецького «gravieren» або французьке «graver» – вирізати на чому-небудь. Це дуже давнє і вкладисте ремесло. Ще в крито-мікенській цивілізації для гравіювання використовували бронзовий ріжучий інструмент. У граверній справі переважала ручна робота, що дозволяє створювати графіку. Не зайвим буде нагадати, що графіка – вид образотворчого мистецтва, який використовує в якості основних образотворчих засобів лінії, штрихи, плями і точки у вигляді тексту або малюнка. Гравіювання наносять на металі, а також на будь-яких інших твердих поверхнях – камінь, скло тощо. Витинанка від українського слова «витинати», тобто вирізати, вивертати. Це вид народного декоративного мистецтва, зокрема українського, включає сюжетні та орнаментальні прикраси житла, ажурні, силуетні тощо.
Витинанки виготовляються з допомогою ножниць, спеціальних дрібних пристосувань майстрів, що передаються з покоління в покоління, а також ножа, сокири, інших знарядь. Матеріалом для витинанок є папір, білий або кольоровий. Деякі люди вважають, що витинанками можуть бути вироби з дерева або з рослинних заготовок. Проте на першій міжнародній виставці витинанок були названі лише вироби з паперу і тонкого картону. Витинанки використовують для прикрашання приміщень, стін, вікон, а також полиць, коминів, печей. Витинанки застосовують як у побуті, так і для підготовки релігійних або світських свят.
Різьблення виникло багато тисячоліть тому, ще коли будували перші дерев'яні будинки. Одночасно з'явилось мистецтво художньої обробки деревини, адже людина завжди намагалася прикрасити свою оселю. Художнє різьблення по дереву – один з найдавніших видів декоративно-прикладного мистецтва, поширений в Україні. Майстри художнього різьблення по дереву передавали свій досвід із покоління в покоління. Кожен прагнув досягнути в декорі досконалості і неповторності. Дерев'яні ложки, черпаки, миски, таці, тарелі й інші побутові вироби в 17-18 століттях прикрашали квітково-рослинними і зооморфними мотивами. В 18-19 століттях різьблення досягло досить високого рівня, з'явилися зразки української народної об'ємної скульптури. Лозоплетіння – це виготовлення господарсько-побутових та художніх виробів з різноманітної еластичної сировини, одне з найдавніших ремесел. Воно виникло, як і кераміка, раніше, ніж обробка дерева. Плетені вироби з лози – один з найстаріших промислів на Україні. Процес досить тривалий і кропіткий. Вироби використовували для збереження, транспортування та перенесення продуктів, для виготовлення огорож господарських приміщень. Лозоплетіння розвивалось в тих місцевостях, де росла лоза. Вона податлива до гнуття і при згинанні чи сплетінні не ламається. Українська вишивка – один із видів народного декоративного мистецтва українців. Орнаментальне або сюжетне зображення на тканині, шкірі, виконане різними ручними або машинними швами. Це один із найпоширеніших видів ручної праці українських жінок і, зокрема, дівчат. Вишивку вживають в українському народному побуті, передусім на предметах одягу, в основному на жіночих і чоловічих сорочках. Крім того, вишивки поширені на предметах домашнього вжитку, як ліжники, обруси, наволочки, рушники тощо.
Сопілочка яворова, скрипочка з горіха. Як заграєм, заспіваєм, то буде утіха!